Всім привіт! Давай подивимось, що блокує твій а, фінансовий поток, потік, та чому, що може заважати а, приходу твоїх коштів. В першу чергу картка серця говорить двадцять четвертий аркан нам про те, що ти можеш займатися тою справою, яка не від серця, да? Робити якусь таку справу не від серця. Да? Тут треба йти з безмежним коханням, да? З безмежним коханням до грошей. Починати, якщо ти ще працюєш на якійсь такій роботі, або шукаєш роботу, да, яка не від серця, да? От, ем, треба проявляти такі яркі емоції, відкривати свою душу, займатися такою ем, іскренньою працею, від душі хотіти і екологічно хотіти тих грошей, скажімо так. Картка Луни говорить нам про те, що тут може бути багато якихось, знаєш, таких ілюзій, накруток, сплетен, якихось розговорів, боїшся чогось, боїшся розкрити собі свої такі от моменти, які в тебе йдуть насправді у душі. Також може бути якась залежність, завість від якихось людей, да? Менше також кому що кажи і не накручуй себе. В ілюзії треба вийти із ілюзії. Картка гробу говорить нам в лилових сумерках про якесь, знаєш, болезненне состояние, розставання, можливо, якісь болезненне переживання, да? Таке, але тут треба це відпустити. Да? Якийсь повторний пункт може бути в житті, траур, постійно ти можеш якось думати, де мої гроші, як мені що треба, якщо в тебе чи по роботі, чи по твоїм блокам іде момент, треба відпускати. Відпускати стару роботу, міняти, наприклад, цю роботу, не вертатись не в своїх думках, не в своїх моментах туди ж, де, де ти є. Але я тобі хочу сказати так, тут іде далі картка риб. Як тільки ти це все пропрацюєш і почнеш Робити по-новому, тобі зразу відкриваються гроші. Зразу відкриваються. Це картка грошей, картка навіть прибилі, такої удачі, матеріального стану, картка і здоров'я гарного, і виконання твоїх бажань, успіх в твоїх якихось починаннях, да, навіть, возможно, тут зародження чогось нового, нових ідей, нової справи, навіть може бути і вагітність. Ну, така ситуація, пиши «приймаю», а, і далі буде, підписуйся. Дякую.